Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні в нас в студії школа номер 12 міста Черкаси. Отже, перше запитання до Артема. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Ми навчаємося в 5 А класі в школі номер 12.
У вашому класі багато учнів?
Так, 36.
Добре. А ви, Максима, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким ви сидите за партою? З хлопчиком чи з дівчинкою?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Скажіть, Даніїле, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Швидше хлопці.
А у кого кращі оцінки фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У хлопців.
Добре. Владиславе, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Я підготуюся до уроку, а потім виходжу в перерву відпочивати.
Добре, дякую, Владиславе. А ви, Леоніде, що зазвичай робите на перервах?
Граю на телефоні.
Ходите на їдальню?
Ну, ходжу до їдальні і потім граю на телефоні.
Учасник наших ток-шоу нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Ігорю, чим зазвичай годують у вашій школі?
Годують у нас хот-доги, піци, булочки і так далі.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Недостатньо.
Добре. А ви, Ігорю, чи їсте у їдальні?
Ні.
Ніколи.
Ні.
А що вам взагалі подобається?
Піци.
Добре, дякую. Дмитро, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете у себе в школі?
Да, добре. Веду себе.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Ні, не доводилось.
Дякую. Іване, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ніколи.
Це взагалі страшно, як ви думаєте?
Я думаю, не дуже і страшно, тому що директор у нас жінка.
А ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Ну, ніколи б не хотів ставати директором школи.
Добре. А як ви вважаєте, Назаре, працювати директором важко?
Ні.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б зробив у школі, щоб
На уроках інформатики були комп'ютери нормальні, планшети і телевізори.
Дякую, Назаре. Ну що ж, дорогі друзі, дякуємо вам за відвертість.
Щоб завжди було.
Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведучий Фетісов Ярослав. До зустрічі у наступних ефірах.
До побачення!